Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі бере початок від дня вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. Уперше він був організований американськими та канадськими робітниками в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Щороку двадцять восьмого квітня відзначається Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі. Цей день став символом міжнародної солідарності у питаннях безпеки праці, нагадуванням про необхідність створення безпечних та здорових умов для всіх працівників.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Міжнародна організація праці приєдналася до ініціативи Міжнародної конференції вільних профспілок про визнання двадцять восьмого квітня Всесвітнім днем безпеки та здоров'я на роботі, який вперше офіційно був відзначений в дві тисячі третьому році.
Щороку Міжнародна організація праці обирає тему або девіз Всесвітнього дня безпеки та здоров'я на роботі. Цього року увага спрямована на дослідження впливу зміни клімату на безпеку та здоров'я працівників.
Україна, перебуваючи в стані війни, зіштовхується з додатковими викликами у сфері безпеки праці. Війна стала суттєвим чинником, який змінює клімат на робочих місцях та збільшує ризики виникнення промислових аварій та небезпечних ситуацій.
Ми закликаємо всіх учасників трудового процесу не зупинятися на досягнутому та працювати над постійним поліпшенням умов праці, вдосконаленням систем безпеки праці, а також заохочуємо до впровадження інноваційних підходів, що можуть забезпечити більшу безпеку робочих місць. З метою привернення уваги суспільства до питань безпеки праці та з нагоди Дня охорони праці Держпраця розпочинає заходи, що об'єднають таланти та інновації з метою створення безпечного робочого середовища. Слідкуйте за оновленнями.
Фахівці управління інспекційної діяльності у Сумській області наголошують: наша спільна місія – зробити робочі місця безпечними для всіх та кожного. Наше спільне майбутнє в наших руках, і кожна акція на користь безпеки є кроком до збереження життів.